Двоє лелек вперше в цьому році прилетіли гніздуватися на околиці Дніпра. Тут місцеві жителі разом з комунальниками облаштували для них нову домівку. Стара опора, розповідає Тетяна, восени впала через сильні пориви вітру. Для нового помешкання птахів жінка віддала своє простирадло.
Прилітають, і вони ж на воді зараз їсти, дивляться, де б що поїсти, то вони прилітають ж мокрі. І оце сідає на це тряпочку, їм тепло. Вони нагріваються, швидко просушуються і опять летить собі.
Лелеки прилітають сюди понад 50 років. Цієї весни на 2 тижні раніше, аніж зазвичай, каже Тетяна. Неподалік є ще три гнізда для лелек, але ці поки пустують. Жінка розповідає, щороку подивитися на птахів сюди приїжджають з усієї області.
Із других городів, навіть з города приїжджають тут люди, ж і переселенці зараз тут і живуть, і все, то проходять мимо, і всі любуються, всі фотографують. І з дітьми приїжджають, і машинами, і велосипедами, хто чим.
Заявку на ремонт старого стовпа з гніздом подав місцевий житель Микола. Каже, лелеки гніздуються прямо навпроти його оселі. Тож іноді птахи залітають шукати їжу на його город.
Да, так оце людей до городи ходять і тут будуть, і там кругом. Кругом, де їм нравиться, там і ходять. Один раз приходили, по стежечки прийшли до нас сюди, от. І до сусідів, там їх дві дівчатки, вони теж їх підкармлювали.
Висота нового стовпа майже 13 метрів, каже комунальник Олег Коротушенко. Його встановлювали впродовж дня, приварили металеву конструкцію, а потім закопали опору в землю. Гніздо пофарбували у колір деревини, аби не відлякати птахів.
Була все-таки надія, що вони прилетять, що це не дарма це все. І коли я вчора вже проїжджав мимо, просто побачив, що вони на місці, вони вже прилетіли.
Від сильного вітру новий стовп не впаде, запевняє Олег Коротушенко. Чоловік зазначає, для цього на ньому встановили додаткові конструкції. Тож тепер, за словами комунальника, лелеки гніздуватимуться на цьому стовпі ще десятки років. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.